Всім привіт, з вами Аніукар, і я хочу вам донести трошечки інформації перед тим, як ви почнете дивитися переозвучечку. Так як в моїй області зараз проблеми зі струмом, то графік відосів може якось змінитися. Я не знаю точно, як це буде, що це, але надіюся, що все буде як і було по стандарту. Тому дуже вас прошу додивитися цей відос до кінця, поставити вподобайку, написати любий, який завгодно комент і бажано подовше, задонатити нашим красавчикам ЗСУ, і якщо щось залишиться, можете і мені закинути теж. Посилання всі в описі. Все, приємного перегляду. Блюдеарс май Гвінблейд Хойне. Дядечку, я тут взнав, що ти оце оклигав, і я приніс трохи, так би мовити, щита. Ой, так ти українською розмовляєш, а я оце тут ельфійською питався щось сказати. Я ж в ісікайніки був як-не-як. Ти тут провалявся десь 17 років, рівно з тих часів, як ти черешенькою подавився. Ага, черешенькою подавився, ага. Ти що, племінничара, не віриш мені? Ну, напевно, вірю, ну ти знаєш, коли... Інферналіс бенталіс. Я сказав, Інферналіс бленталіс. Дядьку, ну я розумію, що ти трохи не в собі, як-не-як 17 років провалятися на койці. Вітер, вітер, піднімай, ці бутилки нахер встань. Побачив, тепер віриш? Ну, слухай, ну у мене тут є пару мідяків, в принципі. А ти покажеш, як це робить? Ага, я навіть підкурить можу. Підкурить? Да ми на цьому можемо зароблять. Я з тебе зроблю настоящого ютубера. І... Фью, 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 пчу. Знав я ельфійку в тому світі, ще та й лярвою була. Мене назвала весь час орком і, типу, і що я й недостойний, щоб я відвалив. Ну, ти поняв, да? Ну, от як всі оці всі баби. Бляха-муха, цей дурбель знову щось просрав. Ти подивися, що це таке? Мене, походу, кібербулять вообще-то. Старий дід, це все постанова, ти довбойоб. От бачиш, мене назвали довбойобом. Ну це ж якби не чесно. Подивися на них. Необразовані малолітні тварі. От що я можу сказати. І що мені з ними робить? Я їх пробував банить, вони все пишуть і пишуть мені, який я недоумок. Я оце подумав, мені треба купити телефон. Диви, який крутий. Розкладушка. Піск 2007 года. Ну і не актуальні вони вже якби є ці сенсорні, там iPhone 13 анонсували. Може його візьмем? Ні.
Мені треба цей. Але спочатку я тобі кое-що покажу. О, це твої спогади із того світу. Ага. Якось, коротше, забрався я і по рецепту дідівської самогонки наварив там ніхілого такого бодрящого напітка. О, да ти у нас добряк, оказується. Але дивись, ці тварі взяли і хотіли мене просто отпиздить. У їхньому селі, як я поняв, бухло не прийняте. Здохни! Грьобаний орк, ми тебе припиздим! Стойте! Нащо ви його хочете вбити? Не вбивайте! Ой, блядь, знову вона. Щось мене цей 2000 який-то там рік утомляє. Піду я, напевно, ще раз ісікайнусь. Дядько, бляха-муха, ти що вдумав? Ти де? Не бійся, племяш, я, коротше, цей, злітаю за... Мой зайде сьогодні в гості до мене, а? Та, ну, окей. Через 30 хвилин. Динь-делинь, динь-делинь. Жінка! Що ти тут забула? Тут не місце для жінок, тут чисто морська обстановочка, не можна тобі тут бути. Хтщ! Треба їй промити мізки закляттям, щоб вона все забула, їй не можна тут бути. Придурошний, це моя подруга. Подруга? Ви що, взагалі йобнулись? Ну, якби це правда, що тут скривать? Племяш, підтвердь. Угу. Йоханий бабай, куди я попала? Так, оце його, мені, походу, треба йти. А ну постій. Стирання пам'яті. Тобі не можна знати цю всю інформацію. Що стирати? А, залиште свого племінника в спокої. Йому вже пора сім'ю заводити, дітей. Я просто прикольний дядечко, що ти від мене хочеш?
Містере Такафумі, містере Такафумі, ми привезли ваші.
Випни його під сраку. Ох, я й тябурив ці носки, які ж він кавунчиків херсонських замовив. Господи, які вони невиправні.